Друзі, привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний плов. Починаємо з м'яса. Беру свинячу лопатку і нарізаю на невеликі шматочки. Відправляю трохи підсмажитись. Додаю сіль, перець, наливаю воду і відправляю тушкуватись на 30 хвилин. Тим часом нарізаю цибулю кубиком і натираю моркву на крупній терці. Відправляю до м'яса. Додаю рис, в мене довгозерний пропарений, наливаю води, всі пропорції залишаю в описі під відео. Коли закипить, додаю сіль і приправу до плову. Накриваю кришкою і залишаю на маленькому вогні, доки не википить вода. Зазвичай це займає 15-20 хвилин. Ось такий наваристий, ароматний і дуже смачний плов виходить. Всім смачного і гарного настрою!